Тему продовжимо з лідером радикальної партії Олегом Ляшком. Я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, завтра очікуємо, що почне таки діяти воєнний стан у 10 областях. Всі відомства звітують, літаки, потяги, пенсії, все буде за розкладом. Українцям побоюватися нічого. Сподіваюся, злагодженій роботі нардепів це теж не завадить.
Я вважаю, що парламент мав би працювати, а не відпочивати. Вчора попрацювали і розійшлися, і тиждень наче нічого не буває. Насправді те, що робила влада, вона посіяла паніку і зневіру людей. Подивіться, що робилось в обмінниках, чергах, і люди категорично незадоволені тим, що відбувається.
Ми ж показуємо, що немає жодних черг. Не нагнітайте.
Не зовсім так. Ми не нагнітаємо, ми об'єктивно дивимося на ситуацію. Подивіться, сьогодні урядовий кур'єр вийшов з указом президента про запровадження військового стану на 60 днів по всій території України. Пояснили це помилкою. Уявляєте, який бардак робиться в країні, що помилково оголошують військовий стан по всій країні. Це показує, що...
Ну, зверстали газету просто раніше, ніж було ухвалено рішення Верховної Ради. Ну, так вийшло, так.
Абсолютно правильно. Це показує, що все це була заготовка. І вчора ми поламали плани влади по узурпації влади в країні. Що ми зробили? Перше, ми не дали обмежити конституційні права громадян, тому що хотіли скасувати цілий ряд законів, які гарантують конституційні права громадян, в тому числі на працю, на освіту, на навчання рідною мовою тощо. Крім того, ми добилися, що було прийнято рішення про проведення президентських виборів, для того, щоб, не прикриваючись воєнним станом, не захоплювати, не узурпувати владу і не скасовувати вибори. І третє ключове. У прикордонних областях виключно на 30 днів. За 30 днів ми надіємося, що це допоможе і нашим військовим, і владі навести порядок, і кожен громадянин спитає. А ключове, що має сьогодні робити влада, це відновити державний контроль за цінами, щоб спекулянти не наживалися, щоб людей не грабували в магазинах, на заправках, в аптеках, щоб не наживалися на паніці. У людей великі панічні настрої і копійчані зарплати, копійчані пенсії. Влада повинна захистити заощадження, зарплати, пенсії і відновити державний контроль за цінами і обмежити рентабельність, щоб не грабували людей.
І Нацбанк, і комерційні банки вже заявили, що все гаразд. Роз'ясніть, будь ласка, чому вас так бентежила саме тема виборів? Ви що, боїтеся втратити президентський рейтинг, якби їх пересунули на 2 місяці? Чомусь от найбільше вас тема виборів бентежила?
Я хочу, щоб в країні був президент, який зробить все, щоб відновити мир, перемогти у цій війні і повернути території. Я хочу, щоб українці, прикриваючись військовим станом, не позбавляли права обирати собі верховного головнокомандувача і владу, яку вони хочуть. Нинішню владу не підтримує 80% людей. І для всіх в Україні. Я поїхав вчора із вашої студії на центральний залізничний вокзал. 99,9 опитаних мною людей сказали, що влада неправильно робить. Українці мають право обрати владу, яка буде їх захищати, а не грабувати. Українці мають право обрати владу, яка триматиме своє слово. І українці мають право обирати президента і владу, який підніматиме зарплати і пенсії людям, а не на власні офшорні рахунки.
Зрозуміло. Ну і, власне, щодо цього і був консенсус у Верховній Раді. Ну а нині увага...
Да, ми змусили президента врахувати наші пропозиції.
Так, дійсно, довкола цього був консенсус усіх фракцій. Нині увага всієї України і міжнародної спільноти прикута до суду Сімферополя.
Де 12 моряків вже взяли під варту, їм загрожує 6 років тюрми. Ще 12 найближчими днями так само вирішуватимуть питання щодо запобіжного заходу. Що от ви особисто робите, аби їх звільнити? Ви народний депутат, можливо, ви звернулися вже до якихось інстанцій, міжнародних організацій тощо.
Вчора парламент проголосував звернення до міжнародних організацій з вимогою, значить, відреагувати на воєнні провокативні дії Росії у Азовському морі раз. І тут, безумовно, мають працювати Міністерство закордонних справ, спеціальні служби, зокрема розвідка, крім того, гуманітарні організації, представники Червоного Хреста і інші наші структури. Треба боротися за кожного нашого українця, який в заручниках в Росії чи будь-де за кордоном. За кожного.
Депутати ніщо не можуть окремо запропонувати. От ви особисто нічого не можете запропонувати.
Я ж сказав, що вчора наша фракція проголосувала звернення, де в тому числі і звернення до міжнародних організацій, щоб допомогли звільнити заручників.
Зрозуміло.
Але це робота не моя як депутата, це робота МЗС, спецслужб, президента і гуманітарних організацій. Боротися, захищати, визволяти кожного українця. А ключове – визволяти звідти і дати можливість українцям жити в країні, щоб їх не грабували, щоб не сіяли панічні настрої і щоб не прикривалися військовим станом для того, щоб захопити владу, узурпувати її і позбавити українців права обирати собі ту владу, яку вони хочуть.
Дякую. Жодного права не забрали, все гаразд, вибори 31 березня.
Завдяки нашій позиції не забрали, це правда.
Дуже вам дякую. Лідер радикальної партії Олег Ляшко.